Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось з вами трошки прикрас з Таїланду. Красивих. Я так думаю, ну, мені красиві, <laughs> бо це все я обирала, а ви подивитесь і скажете, як вам. У розмірі 18 є ось така каблучка невеличка з адуляром у лимонній позолоті. Тут ірізація є трошки, не така сильна, але вона є. 1250 гривень вартість. 18 на 14 адулярчик. Один маленький світлий топазик. Ось така шинка цікава, товстенька, невеличкий камінчик в огранці. От зараз з адулярами у нас трохи замінка, будуть пізніше. Я сподіваюся, це я так просто сказала, <laughs> тому що я сподіваюся на це, але поки я особисто їх не очікую, на жаль, поки що. От, але вони завжди трапляються самі по собі. Так, далі, у 19 розмірі це прям крупна каблучка камея. 2500 гривень вартість, 16,7 вага, 30 на 22, але зараз перевіримо. Ну, 36 це разом з ободком, це значить наша сама камея 30 на 22, а ширина повністю 2,7 десь. От така вона масивна, чорний родій. Ось такий перстень. Геліотіс. О, вже побігла. З топазами по колу. Така кучерява наша камея. Я її також бачу, от як сіро-білою. Верхня частинка біла більша, а ця як темно-сіра. Товстенька шинка. Майже 17 грамів вага. Ось така вона. Дівчинка наша крупна. Топази буквально міліметри 3 невеличкі. От були брошки, це от лишилося, чи ті кулони, та й брошки, і кулони. Зараз тільки ось ця каблучка є. Не знаю, чи ще будуть брошечки. Може, і не буде. А може, й буде. Що там мене надихне, але наче у всіх дівчаток вже є брошки. У розмірі 18,2 каблучка ось така, типу серце океану з аквамарином та топазом у чорному радіюванні, 2200 гривень, 7,6 вага, 13 на 14 наш аквамаринчик. Колір цікавий. Він такий також подібний до топазу, красиво виглядає, аквамарин з включеннями. Він світло-блакитний, не такий, може, на відео як більш насичений, він в реальності трошечки Прозоріший. І хочу показати другу таку саму каблучку, також 2200 гривень. Розмір 17,9. Ну, трошечки менше за розміром. Тут блакитні, тут білі топази і адуляри. Ось так. От сам камінчик трошечки менший. Також чорний родій. Так, по краям красиво зроблено. Ну, от яка різниця у шинках цих. Адуляри напівпрозорі з красивою іризацією. От, в принципі, дуже схожі. Тут у нас 8,3 вага другої каблучки, 10 на 12 аквамаринчик. Ну, в принципі, воно і те, і те не маленьке. Просто коли порівнюєш, то може казатися, що більше. Так, а якщо сам аквамарин, то більше мені на топаз схожий ось цей. От він з такими включеннями. Цей такий, ну, в цьому також є включення, але не стільки шторок. Трошечки поменше. От. В принципі, я вже не знаю, яка краще. Ви обирайте самі. Тут ще позолочені у нас лапки, бо я не звернула на це увагу, не зосередилась на цьому моменті. Маленький кулончик аметисту чи аметрину, от я їх плутаю і не можу зараз подивитися, бо я знімаю на телефон, в якому у мене вся інформація. Тут є ланцюжок. Мені здається, все-таки, що це аметрин. Він світлий і така прям як жовта плямка в ньому. Він з жабкою, 1550 гривень. 7,7 вага разом з ланцюжком. 15, ну, десь на 10, на 11 розмір. Він такий маленький. А ланцюжок довгенький. Ну, тут до 50 см, плюс ще подовжуюча частина. От така маленька ніжна історія. Наступного разу подивимось трохи крупніші каблучки. Ну, у мене є буквально пару штук. Якраз <laughs> небагато, але все обрано з любов'ю. І маленький цитрин 1500 гривень, 7,2 вага, 17,8 розмір. Цитрин такого коньякового кольору, такий темний.
Що це в мене за новий колір? Коньяковий. Коньячний. І бачите, і височенький, сапфіри в шинці. Чи сапфіри, чи кіаніти, може. Ні, все-таки сапфіри, мені здається. Але світлі. Світлі, бо інколи бувають такі сапфіри, як шпінель чорні. 18 на 14. Ну, в принципі, да, підходить. І ще височенький сам цитрин. Не знаю, як краще, ось такий маленький охайний цитринчик, чи коли побільше. В принципі, він також високий, як і той, як і ті, що бувають крупніші. Але крупних цього разу не було. Тому дивимося те, що маємо. І ще маленький перстень, який особисто мені сподобався. Але він ніжний. 1300 гривень, 17, 17, 2, 4, 1 вага. Ось такий з родолітами. Він такий, ніби як і ніжний, але як воздушний, чи що хочеться на нього сказати, то що він, ну, срібла небагато, але зроблено, як наче більше трошечки, ніж його є насправді. Ось так приблизно. Красиві родоліти. Родоліт — це у нас такий рожевий гранат. Або можна на нього сказати рожевий аметист. Ну, от якщо з гранатом, у мене є, кстати, каблучка. 1500 гривень, але це індійська, це я вже, як завжди, наміксовую. Ну, все одно прикрас сьогодні небагато, 17,2 також розмір, ось такі два гранати. От. Ну, тут вони більш темні. Це гранат у нас альмандін. Бачите, він такий бурячковий, красивий. Красивий перстень. От, ще чекаю на свою господарку. Ви мені, якщо що, скидуйте скріншот, скидайте. Viber, WhatsApp і Telegram. От я буду відповідати на питання, які прикраси у нас лишилися, бо інколи дівчата швидко пишуть або швидко дзвонять. Я така уважна, що подумала, що я його тільки що показала. 18,5, 1500 гривень, вже в білому кольорі цитрин. 6,9 вага. Розмір Так, 17 на 13-14 приблизно ось такий. Цей у білому. Уже 18,5 розмір каблучки. Також він темний, але через те, що той у нас в чорному родіюванні був, то він виглядає темніше. Але, в принципі, колір самого цитрину однаковий. Далі ось така підвісочка вже зі світлими гранатами і красивим рубіном по центру. 1350 гривень вартість. Маленький фіаніт зверху. Вушко саме невеличке підійде для снейків. Форма маркіз у гранатів. Повністю висота підвісочки 3,5 або без вушка 2,5. Невеличка така, але цікава. Можливо, комусь до комплектів, в кого такого кольору, або кольору, або форми. Гранати є, може бути альмандін ще з такої форми. Мені дуже хочеться сказати ще сам гранатик. Ну, це 6 на 4, в принципі, це стандартний. Так, все таки попала мені в руки каблучка, яку я хотіла показати в наступному відео. 19 розмір, 2700 гривень. Ось так вона виглядає. Це різьблений аметист. Ну, тут така незвична гранка, може ми ще до такого не звикли. По краям адуляри. Ось такий він височенький, багато ось цих когтиків, кіхтиків, щоб він нікуди не втік. Ну і класно, що тут, в принципі, адуляри додатково мені так подобається. Також вони прозорі, схожі, як в нашій каблучці з сердечком. Тільки вони знизу, їх не видно, але вони для краси, і ви знатимете, що вони там. Повністю висота каблучки 14 мм, може там плюс-мінус. От камінчик десь міліметрів 11 висотою. Ось такий цікавий досить перстень, незвичний. А, і можна ще довжина 18, 18 на 18. У мене тут записано, але я інколи перевіряю. Точніше, я стараюсь завжди перевіряти, бо може інколи не співпадати розмір.
З минулих відео, хто хотів цього зайця, чи кролика, чи зайця, 1250 гривень, 18 розмір або навіть 17,8, 17,9, мені важко сказати, бо тут шинка не зовсім тонка. В чорному радіюванні сам кролик невеличкий, 13 на 8, 6 грамів вага персня. Хтось сказав, що це чи хом'ячок, чи хтось інший. Щось мені здається, що це сам... А, мишка! Ну, в принципі, на мишку також він схожий. Можливо, це і є мишка, бо у кроля трохи інші вушка. Але перше враження, що то кролик. <laughs> Ну, нічого, що я можу зробити? Мишка, мишка, наружка. Зовсім бідні ми з вами поки що без адулярів. Ось така підвісочка, брошечка, 14 карат, 1750 гривень, 8 грамів. Вона мені, знаєте, на ракушку якусь схожа. Точніше, сам камінь мені за формою схожий на ракушку. Ну, у мене завжди думки десь у морі. Красивий адулярчик, середньої, я б сказала, реалізації, але, в принципі, один з найкрасивіших. Хоча і більш-менш він спокійний. В лимонній красивій позолоті. Я всі адуляри люблю. Тут не можу сказати нічого поганого, тому дивіться самі, обирайте те, що подобається саме вам. І ще одна каблучка з цитріном в мене є 2000 гривень, 19 розмір або 18,9, ось такий. Тут невеличкий сам камінь, але довший, ніж попередній. Але попередній високий, ну, повище. Цей десь 21 на 17. Ось такий, також він темний. Що ти поробиш? Всі цитрини темні. Сьогодні така прохолодна погода. Я в школу, <laughs> зі школи бігом-бігом додому, нікуди не хочеться йти, щось навіть гуляти не хочеться. Ну, але воно так до погоди звикаєш. Останнє ми з вами сьогодні подивимось каблучку. Підвісочка у нас на броні, але може вона ще звільниться, я не знаю. У розмірі 17,3 з ось такими красивими темно-синіми опалами. Можна казати, на них чорні, але ми так не кажемо. І імітовані смарагди, але це онікс, зелений онікс під смарагди маленького розміру. А, і гранати в гілочці ось ці. От як я могла не помітити, типу, як такі Опали <laughs> ростуть у квітках. Ось така у нас на сьогодні тайська історія. Трошечки не все, що я хотіла показати, але на початку так. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. <laughs> А, забула сказати, тут 15 грамів. Тут класна крупна каблучка. 1800 гривень. Все, тепер я з вами прощаюсь. Всім гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. Бачите, вони всі яскраві. Все, пішла, пішла.